Як змінилось життя після двадцять четвертого? Воно стало на паузу. Чекає, поки запустимо його в плей. Перші місяці було важко, тому що не хотілося нічого робити. Життя на паузі, тому що я не роблю настільки багато, я не можу робити те, що я робив до війни, тому що нема з ким, нема для кого. За це можна попасти на підвал і не тільки. Український художник, якщо щось буде робити, то він, ну, він гарантовано отримає путівку на підвал. Що б він не робив. Чому не виїхав? Першу хвилю не встиг, не дуже хотів, а зараз вже взагалі не хочу виїжджати, тому що треба просто забагато всього кинути. Фактично треба кинути себе тут. А навіть якщо все кинути, то з моєю сім'єю, з, зі всіма тваринами це буде важко, навіть хтось може просто не пережити цю дорогу. І це буде дуже сумно. Комікси я продовжую робити, і є навіть комікс, над яким я працюю зараз. Це комікс, який називається «Історія Пітера». Це комікс несподівано про війну і про Херсон, але не про цю війну. А взагалі Пітер – це німець, він з гесенських найманців. Це у нас вісімнадцяте сторіччя. Гесенські найманці відправляються на війну в Америку проти, як їм кажуть, повстанців. Але потім Пітер розуміє, що щось не те, що це не просто повстанці, а це люди, які виборюють свою свободу. Це люди, які вийшли за волю проти тиранії. І тобто, фактично, він воює проти людей, які роблять правильну справу. То зараз тема номер один – це війна, це наші трагедії, це жертви, це жертви серед цивільного населення. Те, що ви робили до війни, ні, форми може, а теми ні. Не можна малювати квіточки, не можна малювати натюрморти, не можна намалювати просто пташок поза контекстом, бо це зараз нікому не потрібно. Якщо всі поїдуть, то хто ж залишиться? Як ми тоді скажемо, що Херсон – це Україна? Тут повинен хтось залишитись, і я буду цим кимось.